Всім привіт! З вами я, і сьогодні наша тема ролику звучить так. Сьогодні ми будемо порівнювати наші купюри від двохтисячного по сьогоднішній день курсом. Наприклад, доларами ми будемо позначати євро, гривні і білоруські рублі. Все, що може бути, навіть до Китаю, до В'єтнаму, до всіх купюр прийдемо. Ну, для того, щоб все узнати, поставте, будь ласка, лайк, дуже багато інформації збирав для вас. Отже, починаємо. Так, ну давайте будемо починати з класики. Звісно ж, будемо починати з гривень. Значить, у нас у двохтисячному році, я почав з четвертого січня, хай буде. Так, сто доларів, це у нас було тоді п'ятсот двадцять одна гривня. А якщо буде один долар, ми поділимо і получимо п'ять гривень двадцять одну копійку. Це, це дуже мала сума, як в сьогоднішньому разі. Давайте подивимося за сьогодні. Вот, сьогодні за один долар США ми получимо сорок одну гривню. Це дуже багато, якщо чесно. Значить, якщо ми будемо сравнювати, то це, звісно ж, получиться разниця в тридцять шість гривень. Ой-ой-ой, це багато, звісно. А зараз ми перейдемо до євро. Так, дивимося, сто євро. сто євро тоді, в двохтисячному році, було також п'ять гривень двадцять чотири копійки. Це дуже велика сума. А якщо ми подивимося за сьогодні, то це сорок сім гривень. Я маю, це сорок дві гривні, між прочим. Ну, це багато. Перейдемо к наступної купюри. Дуже багато українців у дві тисячі двадцять третьому році приїхали в Польщу із-за війни з Росією. Зараз ми подивимося, скільки ж це буде у нас польських злотих. сто штук. Це у нас одна гривня двадцять шість копійок. Ну, слухайте, ну це непогано. Це в чотири рази менше, ніж євро і долар. Давайте подивимося за сьогодні. Давайте подивимося. Один польський злотий за сьогодні одинадцять гривень нуль копійок. Рівно, прям рівно. Ну, слухайте, це разниця в десять гривень. Це також і сильно він, звісно, помінявся. десять гривень всього лише. Давайте ми перейдемо до фунтів. Це, це купюра Великобританії.
Отже, сто фунтів стерлінгів Великобританії в двохтисячному році це було вісім гривень. Це, я думаю, що це буде саме найбільше число, саме найбільше число за сьогодні в двохтисячному. Давайте подивимося за сьогодні. Значить, значить, такс. Такс, такс, такс. Один фунт стерлінгів Великобританії п'ятдесят п'ять гривень. Ой-ой-ой-ой. Це дуже велика сума, то я вам так говорю. Мені кажуть, що фунт саме найдорожчий. Але це навіть да, дорожче, ніж євро, я сам в шоці. Так що, значить, це разниця в, е, сорок, якщо не помиляюсь, сорок сім гривень. Ну, це, це багато взагалі. Давайте ми подивимося уже трошечки других. Якщо хтось захоче в Казахстан, то ми подивимося, скільки буде стоїти тенге. Так. Так, ребята. <laughs> сто казахських тенге. Слухайте. Мені кажеться, що сто казахських тенге це взагалі саме най, най, найдешевше. А знаєте що? Я навіть не знаю. От воно стоїло сто казахських тенге, це стоїло три гривні. А скільки буде стоїти одна? нуль нуль три. Це навіть не копійка. Це навіть не копійка. Мені кажуть, це три копійки. три копійки за одну тенге. Давайте подивимося за сьогодні. Ні, ну мені кажеться, що за сьогодні це наш побідитель, тому що тенге це вісім гривень. Це за сто тенге. Та нічого не помінялося, помінявся в п'ять копійок. Сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, тенге виросло на п'ять копійок за дві тисячі. Непогано, непогано. Ну, хтось захоче полетіти в якісь далекі страни. Наприклад, Туреччина, Єгипет. Давайте подивимося їх курс. Так, десять тисяч турецьких лір. Це навіть не копійка. Так, ребята, давайте, я не знаю. Як будто це саме найдешевше, навіть лі-, навіть сто раз більше, найдешевше, ніж у Казахстані. Давайте зараз перевіримо калькулятори, скільки це би стоїло. Давайте перевіримо, ну.
Ні, ну я думаю, конечно, що це результат, конечно, великий. Саме найдешевший, я так би сказав. А тут якісь щось манати, але це не то. Я думаю, що Туреччина у нас победитель по бідності. <laughs> Але давайте подивимося, що на сьогоднішній день. Ні, ну слухайте, одна турецька ліра, а це нова, це нова турецька ліра. Значить, одна турецька ліра, одна гривня. сім копійок. Ні, ну, якщо можна, звісно. Але там товари, я знаю, що дуже, дуже, дуже просто багаті, я не знаю, там люди живуть. Коротше, будемо виясняти, що у нас далі. А далі я би хотів би перейти до Китая. Ні, ну я вижу, що у мене в двохтисячному році нічого не було. Я навіть не знаю. Інформацію везде перерив, нема юаня. А юань є тут. Вот, один китайський юань. п'ять за сьогодні гривень. Я ну хто хоче, конечно, по желанию, я- хто хоче, можете полетіти в Китай, реально. Але я думаю, що там дуже дорогі товари. Так, сьогодні нашим президентом отдыху, нашого відпочиночку, як і на морі, це Єгипет. Ну, давайте подивимося, що там у Єгипті у нас твориться. То же саме, що і з Китаєм. У мене взагалі немає інформації ніякої тут. О, є зато за сьогоднішній день. Один єгипетський фунт за нуль цілих вісім десятих. вісімдесят одну копійку. Ну, слухайте, якщо там, конечно, все дорого і все оплачується за гривні, я, конечно, понимаю, но хто буде міняти на єгипетський фунт? Ну, ладно. Давайте подивимося за нашу найдорожчу тупо країну ОАЕ. <laughs> Давайте подивимося, що таке ОАЕ. Скоріш всього, я не знаю просто. Скільки мені шукати? Я третю вже купюру не можу знайти з двохтисячного року. Вибачте, звісно, вибачте, но я не можу знайти. Ну, є за сьогодні один дирхам Об'єднаних Арабських Еміратів. Це дуже дорога країна, звісно. А одинадцять гривень за штуку. Я слухайте, саме, ну таке, нормально. Нормально. Що ж, давайте подивимося, хто у нас сама найдорожча купюра і саме найбідніша одну із двохтисячного і з дві тисячі двадцять п'ятого.
Давайте. Самий найліпший найпретендент це турецька ліра. Тому що тоді, в двохтисячному році, саме найдешевше було десять тисяч турецьких лір, це дев'ять копійок. Я сам навіть приофігів, а якщо це в одну, це ось стільки за одну турецьку ліру в тому році. Ну, давайте похлопаємо, звісно. Це сама найдешевша купюра. І саме найдорожча. У нас не було, звісно, в цьому відео, але це сама найдорожча купюра, в якому тут є на цьому сайті. Це латвійських латів. Значить, це вісімсот дев'яносто чотири гривні. Це сто штук. А за одну вісім дев'яносто чотири. Це сама найдорожча купюра у двохтисячному році. А що у нас скажете ви на в цьому році? Саме найдорожча купюра за одну штуку. Давайте дивитися на самому, на самому цьому сайті. Я не на цьому, але на цьому сайті. сто наших, ну, наших ліванських фунтів. Ах, за сто штук. Внимание, чотири копійки. Це за сто штук. А за одну... Угу. Це на сьогоднішній день сама най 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 найбідніша купюра в цьому сайті. Ну, давайте подивимося на саму дорожчу. От, ребята, напишіть коментарі, хоч один СПЗ. Що це таке? Воно стоїть за п'ятдесят шість гривень. Це одна. п'ятдесят шість гривень. Що це таке? СПЗ, що це таке? Ні, ну як я знайшов, то це... Ёб твою мать. Значить, я знайшов, що таке СПЗ. СПЗ це типа уже, уже не випускається ця купюра. Але це як золотий франк. Що таке золотий франк? От мені чесно слово, я не знаю. Ладно. Ну, я, короче, понял. Значит, все. Ставте лайки, подписочки, як вам хочеться. Я дуже прям хочу підписок. А з вами був я. Всім пока.